Дорогі отці, браття і сестри, у Святій Православній Церкві є така традиція, що на деяких молебнах віряни тримають у руках запалену свічку. Наприклад, на похоронах або під час читання кафісту за спочилим віряни тримають ось таку маленьку воскову свічечку. На таїнство соборування віряни беруть вже товщу і більшу воскову свічку, щоб її вистачило на всю службу, наприклад, ось таких розмірів. А от на свято Стрітення Господнє або на Страсті Христові віряни запалюють саму довшу, саму кращу, саму якісну свічку. Для того, щоб можна було її ще забрати додому, зберігати її вдома і запалювати її у самі сакральні моменти. Але тримаючи в руках воскову свічку, на жаль, трапляється, трапляється і так, що розплавлений гарячий віск може потекти по свічечці і попасти нам на руку, на одяг або на підлогу. Це, зрозуміло, неприємно. Тому хочу поділитися з вами простою і корисною ідеєю, як уберегтися від крапельок гарячого падаючого воску. Для цього нам потрібні лише дві речі. Перше. Нам потрібно піти в магазин одноразового посуду і купити соусників, наприклад, ось таких. Вони невеличкі, прозорі і красиві. Ціна такого соусника приблизно одна гривна за штуку. Гроші, розуміється, невеликі. Друге. Зробити набір ось таких пробойчиків. Нам їх зробив наш вірянин і пілот Василь Васильович Шкрібляк. Щиро дякуємо вам за це. Тут саме головне підібрати трубку так, щоб її діаметр збігався із діаметром свічки. І добре загострити торець цієї трубочки. От і все. Беремо соусник, беремо пробой, ставимо його по центру і молоточком пробиваємо. Беремо свічку і вставляємо у пробитий отвір. Тепер розплавлений віск ніяким чином не попаде вам на руку, чи на одяг, чи на підлогу. Нехай усіх вас береже Господь і Матінка Божа. Спаси вас, Господи!